Коротко про знакову подію в історії рок-музики. 58 років тому Pink Floyd випустили свій дебютний, тобто перший альбом, який і музично, і лірично прям таки просякнутий духом 60-х. Тобто, якщо вам подобається ця атмосфера, ця музика для вас. Особливо мені сподобалася з цього альбому пісня під назвою «Гном». Це така подібна на казку історія простої людини, яка вирішує вийти за рамки звичайних гном'ячих яка вирішує вийти за рамки звичайного гном'ячого способу життя, образно кажучи, як писав класик драматургії, вирішує жити інтересно, читати книжки, дресірувати любиму обіз'яну, ходити в оперу. І йому це вдається. Його життя справді стає набагато цікавішим. Він подає гарний приклад для наслідування іншим собі подібним. Він стає жити радісніше, щасливіше і яскравіше, чого я й бажаю вам усім.